Всім хай, ви на каналі Тока Орі. І сьогодні, ну точніше не сьогодні, а недавно було день народження у, знаєте кого? У Олекса, звичайно. Тому гарного перегляду над цим відео. І, звичайно, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. А ми починаємо. Так, і перше, що ми будемо робити, це святковий одяг. Так. Звичайно, він має бути великий, але який? Олекс. Звичайно, є як якимось оранжевий. Чи як це сказати? Ну так, добре. Якщо він у нас якийсь такий оранжевий, то підійшло б щось оранжеве, сказала, але ні. Зовсім не оранжевий. Одяг буде виглядати якось так. Можливо, ось так. Ні. Це буде тоді такий якийсь трохи дівчачий одяг. І ось так. Я думаю, на святковий одяг хоча б трошки схоже. Ось. І давайте ще доповнимо якусь сумку. Ну і наш одяг на цьому готовий. Так він виглядає. Зараз вони, на жаль, в Одесі. Ну, це якийсь ярмарок в Одесі, можна сказати. І зараз ми їх переодягнемо. І ось вони вже перевдягнулись. Так, ну добре. Зараз ми підемо на місце святкування та ще зробимо подарунок. Зараз ми підемо в центр і щось там подивимось. Ну, ось так виглядає наш центр. До речі, це кафе. Так, добре. Зараз у нас всі прийдуть. Ну, не всі, тільки, звичайно, Міта прийде, але, але вона за подарунком. Так, вона вже прийшла. Вона попросила взяти замовлення. Доброго дня, я вас замовляла і вже давно оплатила у ноутбук. Так, звичайно, забирайте.
Ой, ні, я замовляла на ноутбук, а планшет. Так, я сама ж трошки плутаю. До побачення. До побачення. Дякую. Так, одяг. Одяг їм треба? Певно, так. Може, якусь квітку подарувати. Так він же ж теж не дівчинка, щоб йому квіти дарувати. А я що, хлопчик, щоб йому квіти дарувати? Ой, яка гарна пов'язка. Можливо, я її куплю. Доб... Доброго дня. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, скільки коштує ось ця пов'язка? Вона коштує двісті п'ятдесят гривень. Хочете її купити? Так. Ось пік. Так. Дякуємо за покупку. Гарного дня. І вам гарного дня. Так, і я б ще якийсь тортик взяла або якусь цукерку. О, я обожнюю це. Він ще такого не коштував, але хай спробує. Це коштує п'ятдесят гривень. Ой, ой. Так, їй треба ж сісти. Так, вона вже наконець сіла. Ось ваші гроші. Дякуємо за покупку. Приходьте ще. Обов'язково, до побачення. Міта вже все запакувала. Але їй здається, що чогось не вистачає. Точно.